Генерація Ніка у Харкові на пам'ять про загиблу від російської авіабомби 18-річну Ніку Кожушко нагородили лауреатів премії для молодих митців та літераторів, яку назвали на честь дівчини «Генерація Ніка». Це була ініціатива Харківського літмузею, батька дівчини та письменника і військовослужбовця Сергія Жадана. Нагороджували переможців у день народження Ніки. Їй мало б виповнитися 19.
Мені 18, і я маю творити за тих, хто більше не може. Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові.
За 2 дні до загибелі 18-річна Ніка Кожушко записує відео про місто, яке так любить, і про те, як хоче творити.
Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
30 серпня 24-го року Вероніку вбили скалки російської авіабомби.
Нам важливо було, щоб пам'ять залишалась живою, пам'ять залишалась свіжою, щоб пам'ять не запечатувалась в бронзовий пам'ятник. Мені здається, що це хороша пам'ять виходить. І про Ніку, і Ніки сподобалось, Ніці сподобалось би це.
Якщо на сцені письменник, то він тут не просто так.
Кумиром Вероніки був Сергій Жадан. Вона не пропускала жодного його заходу, часто малювала письменника і сама потайки писала вірші та прозу. У день народження Ніки на премії презентували її книги, які упорядковував вже після смерті дівчини Сергій Жадан.
Відчуття такої поваги до людей, які зараз щось пишуть, які виростають, які відкривають для себе дорослий світ. Претенденти дуже різні з усієї України, і хлопці, дівчата. І насправді цікаво було все це читати, цікаво було слідкувати. Тому, мені здається, ця премія свою місію, свою функцію виконує. Це справді, з одного боку, пам'ять про Ніку, а з іншого боку, це можливість для багатьох молодих людей спробувати себе от в такому конкурсі.
Організатори премії отримали понад 170 заявок від молоді з усієї України. В номінації «Живопис» переможницею стала 17-річна Софія Фадієва з Києва. У категорії «Література» Лілія Поливода із Сум.
Давайте привітаємо Лілю.
Пам'ять про життя і про доробок Ніки має залишатися в цілому живою завжди. І такі заходи допомагають їй жити, продовжувати жити далі і розповсюджувати оце знання про життя людини, про те, що вона була комусь дорога, і про те, про що вона думала, чим вона жила. Я вважаю це надзвичайно важливим, особливо зараз.
Ми всі, на жаль, за збігом цих обставин є представниками генерації поетів воєнного часу, цієї генерації, яка названа на честь Ніки Кожушко.
Премія складає 40 тисяч гривень. Це особисті кошти родини Кожушко та фонду Сергія Жадана. Тепер щороку, 19 травня, в день народження дівчини, у Харкові вручатимуть премію "Генерація Ніка".
Це велика подія для нас з однієї сторони, а з другої сторони, чисто морально дуже тяжко, тому що сьогодні у нашої доньки день народження. І в цьому тяжко. От. А так я дуже задоволений, дуже радий. Я бачу цю молодь, яка з'їхалась, така натхненна, яка, ну, все робить для підйому культури нашої країни.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.